Ба-да-да-да-да-да-да-да-да. Пиу. Привіт. Або шалом. <laughs> Давненько я не отвечал на ваши комментарии, поэтому настало время. Ну, для начала в- про винишко теплое. Я, я винишко сейчас вообще не пью. Вот. Ну, в Іспанії я вже все давно перепробував, що хотів. Следующие дегустації будуть уже в Аргентині. Вот такое. К- Насчет ховання велосипеда, ну і я його заховаю тут рядом, недалечко від стоянки цієї. В принципі, я вже придумав як, так що не проблема. Ну, а по поводу, що в Бразилії там змії, я не знаю, що там в Бразилії буде. Е, От, і я природу особо не вивчав, але я примерно представляю, яка там природа. І ж як- Так як і тут, тут теж бувають всякі животные, змеи, і змеи, і сколопендри, і прочая гадость. Нічого страшного. Ну і насчет води, з тієї річки я воду не брав, у мене тут вода дуже хороша. Якщо її подивитися, от так зараз вам показати. Ну, вона вообще от прозрачненькая. Я її просто кипячу. Вона натурально дождевая вода отстоянная. Вот, и поэтому. Ну а насчет матюкатись, не матюкатись, хочете, не буду матюкатись. Хотя, э, в принципі, на, вообще на, на відео це ніяк не впливає. Наоборот, там, де я матюкався, там зрителей больше. І коли, о- і вообще, коли я пытаюсь сделать что-то, то, что советуют зрители, в итоге зрителей становится меньше. Так що якось воно не очень работает. Е, В Німеччину я поїду тоді, коли, коли вернусь із Південної Америки в Європу. Хоча, в общем, як для мене, там, наверное, мало буде інтересно, а просто прикольно теж проїхати по Німеччині. Це буде поход по северу Європи, якраз коли я вернусь. Коли це буде, не знаю, але от коли вернусь, тоді і буде. Так, ну по поводу, откуда я родом, уже відповіли, я з Чернігівської області. Родився я в селі, якого вже немає. От, жив у селі, яке теж почти вмерло. От. І останнє время жив у селі, в яке, мабуть, вже не вернувся. Ну, отак от. Так, ну і на тему трамадола уже, короче, обсудили триста раз. От. Можете ще пообсуждати. От. Хотя я його вже, это, я його, короче, заникав тут недалеко теж, возле цієї стоянки. Ну і по поводу названня каналу, да, я його хочу перейменувати перед самим вилітом. А знаєте що? А може, я зараз вообще зроблю в групі голосування. Е, тільки я предложу свої варіанти. Моїх парочка. Які ви більше всього проголосуєте, такі я і зроблю.
Так, по поводу фідери на рулі, я даже не поняв, що це таке. Попитав у Google, він мені показує, що це удочки. Хер я знаю, що за фідери. <laughs> А по поводу, як я справляюсь з одиночеством, нормально справляюсь. Е, Я вже давно поняв, що для мене одиночні походи — це саме лучше. Поэтому путешествие таке, можно сказать, уже кругосветное будем считать. Ну, як только я перелечу, вже можна считать, що кругосветка це вже буде. А, то, то тем более только в одиночку, потому что, ну, я не знаю, напарники, э, як насчет напарників. Кстати, вот по поводу Володьки, м- можна буде, кстати, якось йому написати по, ну, по приколу. Вдруг за, захоче, короче, по- трошки покататися разом десь по Південній Америці. Вот, попробовать, може, йому понравится. А Потому, потому что это самое, ті напарники, що в нього були слишком модні, наверное, поэтому вони його дістали, короче, і вони поругались, наверное, розійшлись. А так это саме, ну, то таке. Якось так. По поводу разруха, это саме, в Європі багато де є розруха насправді. В Італії там така розруха бувала місцями. Жалко, що я того не засняв. Просто Європа є разна, кожен вибирає собі таку, як треба. Кому нравится красиво, короче, тут есть это. Любой город, да, даже не очень великий, если заезжаешь, там, в принципе, все цивильно красиво. А чуть выезжаешь, короче, кудись э, в хащі, то там капец. Э, Ну і вдоль берега. Іспанія в основному це вдоль берега курорти. І, кстати, там дуже багато наших поселилося. В Гандії ми коли були з Тані, так ми так подозріваємо, що це, возможно, безплатно багато наших там поселили, тому що з одним хлопцем Таня общалася, і він каже, що з ним працюють дві дівчинки з України, і вони там живуть безплатно, їх хтось поселив. <laughs> Короче. Так, і там дуже багато наших, кстати. От в курортній зоні наших дуже багато, а от курорта від'їжджаєш кудись в центр, тут нема. <laughs> Так от. Ну а по поводу, чим приваблює Аргентина, ну просто велика країна, мало населена. Я люблю такі країни. Е, Я б дуже хотів по таким країнам помандрувати. Ну і в пустині теж є свій кайф. Даже вообще песчаную пустыню, если взять, то в ній теж є свій кайф. Так що і там буде кайф якийсь. І вона не, не сплошна ж пустиня. Там я дивився на панорамах, там є інтересні місця. Якщо дуже надоїсть, можна свернути трошки западнее і попасти ближче до Андів, там, де буде більше лісів, більше гор. От, е, але я все одно хотів би проїхати як можна южнее, а вже потім оттуда вернутися на север. То есть і по Аргентині буду кататися стільки, скільки мені захочеться, поки не надоїсть. Потому що я туди якраз попадаю в літо. От. І, кстати, якраз по поводу Бразилії, хто питав, які у мене плани по Бразилії, по, по Бразилії поки планів ніяких особих немає, тому що я туди прилізаю, прилітаю якраз, якраз починається сезон дождей, і мені треба як можна швидше тікати з Бразилії на юг. Вот, поэтому Я буду їхати як можна швидше, щоб попасти в Аргентину. Там примерно, ну, если ехать вдоль берега океана, чтобы так поинтереснее было, то примерно две тысячи километров мне по Бразилии, и потом я попадаю в Аргентину. Уругвай я пропускаю, потому що я так подивився, там виходить неудачний крюк такий, потому що немає прямої дороги, немає прямих мостов ніяких. Именно поэтому я поеду с самым прямым путем. Ну, оце такий ближайший план. Далеких планів я не строю. <laughs> Вот. І от такий от план. В общем, ви поняли, да? На, собственно, само путешествие по Бразилії, воно буде якраз тоді, коли там хороший сезон. Хороший сезон в Бразилії починається в травні. І якщо так вийде, що я вертаюсь в Бразилію після того круга, який я проїду, то я проїду е, місяця три по Бразилії якраз до примерно до кінця липня або начала серпня, і тоді вже буду вертатися в Європу, якщо це буде так от. А, а якщо ні, то тоді буде колись віддільне путешествие по Бразилії. В Бразилії я дуже хотів би посетити Рорайму. Ну от, от це таке. По поводу сонячної панелі, працює вона нормально, вон зараз заряджаю повербанк її. От. Тут я просто заряджаю її повербанк, а телефон я заряджаю в аеропорту, е, тому що у мене ж быстрая зарядка, де куча розетки його зарядить. Ну а там, е, в принципі, я поїду, там день буде длинный, так що там, в принципі, без проблем можна заряджатися. Если при хорошем солнце часа за три с утра можно хорошо зарядиться, и днем даже не надо буде. А если нет, то днем поцепить на сумку, і воно нормально заряджається. Даже тут, коли сонце більш-менш було, то мені хватало за день зарядитися. Ну і на, насчет грибів я взагалі ніколи не їм незнайомих грибів. На хто їсть незнайомі гриби? <laughs> Незнайомі гриби їсти не можна. Тільки ті, що я знаю, які я ідентифіцирував точно. Ну, такі гриби, як маслюки, це взагалі така класна тема, що там взагалі невозможно чимось отравитися, бо вони всі класні, там ні з чим їх не спутаєш. От. По поводу, кстати, там якийсь пацан писав, що не трогай, вона заразна, я так і не поняв, про що він писав. О. Таке. Вот. Ну и по поводу, значит, это, мого состояния здоровья. Здоровье у меня сейчас покращилось уже. Э, особенно вот последние два дня у меня аппетит дуже хороший, так що явно видно, що я пішов на поправку. Ну і хто там казав, що мені треба віддохнути, там <laughs> хостел поселитися, ще кудись гостиниця, ребята. Ось оце самий лучший хостел для мене. Тому що я себе почуваю добре, коли я вдома, а це мій дом. А коли я десь в гостях в чужому домі, я себе почуваю некомфортно. Ну и, короче, это самое. По поводу воды. Значит, э, ну, вообще вода ни при чем. Я так думаю, вода ни при чем. Я вообще не знаю, что это за хворь такая была странная. О, потому что нельзя точно привязать її к чему-то конкретному. Воно було, короче, сначала щось таке було плохо, потом срачка напала, потом наче отпустило, потом знов срачка, ну, возможно, то гриби подействовали так, я не знаю. О, желудок ще був слабий, от таке. А, мо- а, а може гриби, да ще в придачу йогурт, таке. О, ну, воно все пройшло, так що зараз не страшно. Дальше.
Э, Тема по поводу, кстати, продуктов. Э, Овощи и фрукты. Э, Там помидоры, огірки такі в среднем полтора евро стоять. Вот. Э, Ну, таке вот. Иногда бывают акции там по одному евро, те ж самые бананы по одному евро. Я, кстати, коли розказував ціни на продукти, я про це не говорив, хоча ми з Танею купляли овочі і фрукти. І да, я ж говорив, що ми їх купляли е, в основному магазинчику отдельному. Оце такі магазинчики дуже класні, е, там дешевле буває. Е, Цибуля, наприклад, по одному євро брали. Та зараз багато де цибуля є по одному євро. Е, Тут, е, тут я взяв у этом самому Карфурі трошки дороже. Е, Рубль двадцять п'ять, що то таке. Це сразу килограмм э, или, или полтора. Короче, сразу килограммовая такая сеточка, там пять цибулин. Вот я их потихоньку ріжу. Сначала по цілій цибулині, сейчас по пол цибулини. Думаю, якраз мені, пока я тут стою, хватит. Я хочу почистить все такие продукты, а с собою э, положу, короче, в багаж э, чуть-чуть, короче, продуктов так на день хотя бы, на день, на два, примерно килограмм. Самых нужных, самых необходимых для выживания, как говорится. Хотя я дивився там, э, виходиш з аеропорта, сразу Карфур наш любимый, <laughs> прямо возле аэропорта, так що там не буде проблем. Вот, опять же ж таки, опять же таки, я не знаю, що можна везти, що нельзя. Э, это, ну, ф- опять э, получается, что, ну, я почитал, в принципе, правила там, э, получается, что зажигалки нельзя буде брать, баллон газовый тоже нельзя, такое. Уже, опять-таки, е- если б у мене набор вещей був попроще, то мені б можна було зде- зекономити і укомплектувати мінімальний набор вещей і взяти його з собою на борт. Но на борт багато чого вообще нельзя, поэтому а мне ж надо и палатки, колышки, вот это все, инструменты велосипедные, их тоже заберу с собою. Може, не всі, но самые необходимые заберу, те же самые плоскогубцы, это очень нужная вещь, короче, если там десь шукать або куплять, це д- всегда денег стоит, поэтому лучше взять с собой. Таке. Так, ну і по поводу, чи сумую я за своїм домом, за своєю майстернею. Якось воно було таке, ну я якось старався про це не думати. Пе- Перші місяці вообще було сумно якось вообще. А зараз якось так привык, вообще на, на це не реагую. Якось так спокійно, я вже привык, просто живу в походному режимі, я вже якось так привык до тої мислі, що оце мій дом, оце така моя жизнь, і ближайший год-два це оце буде мій образ жизни. На самом деле, ну, от если я поняв, ну я я так понимаю, що багато хто не поняв, що це ось моя зона комфорту. От, от такий образ жизни, це моя зона комфорту. Я себе так почуваю нормально, і я можу так мандрувати скільки угодно, поки мені не надоїсть. От коли мені надоїсть, і побачимо, що з того до того времени поміняється, то тоді буду далі рішати, либо десь пускати корні в новому місці, либо може якось вернусь в Україну. Ну, мені пофіг вообще абсолютно. А зараз поки ні. Поки у мене бажання десь осідати немає, і, і поки що я так просто, короче, так, е, дивлюсь країни, изучаю.
Но таких планів не строю. Потому що я раніше строю плани, самі бачите, що з того виходить з тих планів. Нічого з них хорошого не виходить, поэтому ну їх нафіг ті плани. Кстати, от добрався якраз там, де були вопросы по делу. Значить так, по поводу, чи ставлю я собі цель дивитися якісь е, достопримечательности. Уже давно я так не роблю. Колись я планував маршрути, строїв, а в такому длинному путешествии цього зробити невозможно. Мені більше всього нравится, коли якась інтересність попадається по путі, тоді я її дивлюсь там. А так спеціально кудись не їду. Вот. По поводу, що я на перших відео був у шоломі, були времена, перші годи, е, якось я, може, не уверенно ще сидів на велику і дуже часто падав. А може, якраз того, що шлем мені теж мішав. От. Ну, потім, як я це саме пе- перестав падати, я перестав їздити в шльомі, з тих пор не падаю, ось де- десять років абсолютно ніяких проблем. Поэтому він мені просто не нужен. Я думаю, что шлем нужен новичкам, которые еще очень плохо управляются и часто падают. Вот тем нужен, да. Ну так от. Значить, якщо, якщо я брошу корні за океаном, нічого не зміниться. Так само Таня до мене приїде, купимо нову хату, или там що там ми будемо строить, или куплять, строить, не знаю, що ми там будемо. Вона приїде, і будемо жити, як ні в чому не бувало. Ніяких проблем. Расстояние — це не проблема, що купила білет, взяла рюкзак і, по- і полетіла. Яка різниця, на яке расстояние летіть, чи в Іспанію, чи в Аргентину, чи ще кудись, чи непонятно куди. Вот. Так, щось забув. Ну і по поводу, значит, да, в США підзаробити там пару тисяч, не надо воно мені абсолютно. Если я і поїду в США, то чисто як турист. Ну, вот. э, Ну і по поводу вообще заробітку. І если мені надо буде заробіток, я буду займатися тим же, чим і раніше займався. Для цього не матиме значення, де я буду жити. Мені треба комп'ютер, інтернет і все. И некоторое время, чтобы вернуться, как говорится, в тему. Вот, на, потому что, ну, воно якось при такому образі жизни, короче, привикаєш до походного образу жизни, до домашнього просто треба буде знову вертатися. От, так що отак воно і буде. А поки проблеми немає в цьому. Е, Грошей хватає і на путешествие, і на те, щоб потім осісти десь, теж гроші будуть. Опять же таки вопрос по поводу плана по Бразилії, де я буду брати велосипед. Я вже знайшов несколько магазинів, один із них мені дуже нравится, поэтому я як вийду з аеропорту, сразу сяду в метро і поїду туди. От, е, це самий реальний варіант, потому що там один такий магазин, там точно я щось виберу. На крайній случай вже буду других шукати, можна даже тот же самий O L X полазити, може, там щось буде. Ну, то таке. Мені от проще в- приїхати в той магазин, там комісійний магазин, велосипедів дуже багато, і по отзывам пишуть, що, що там без проблем можна вибрати, що тобі треба.
Вот. э, По поводу, <laughs> ну, по поводу украсти я таким не занимаюсь. Вот. По поводу стартовий пакет в Бразилії він мені не нужен буде, потому що, опять-таки, я ж говорю, що я в Бразилії не собираюсь довго бути, я вже там якось пропетляю з Wi-Fi. Wi-Fi в городах он всегда есть, і в Бразилії, я думаю, буде без проблем. По крайней мере, хоч у великих городах він точно буде. От, по поводу де спать, де ночувати і все таке, ну, а як так же само, короче, заїжджаєш кудись в ліс, тим більше там хащі такі, щоб вообще без проблем. Місце можна буде знайти, вибрати, і комфортно, і все таке. Ну, а насчет диких животных, і мені кажется, то все перебільшення, потому що я про, про їхній животный мир, про їхню природу читав, не таке воно страшне, як і кажуть. Поэтому не страшно. По поводу карток, е, що там заблокують, не знаю. Мені Приватбанк вообще написав, що у вас закінчилась картка для виплат, ви можете заказати нову, і вам кур'єр при безплатно доставить в будь-який адрес за кордоном, який ви скажете. Ось така фігня. По- на- Навряд ли мені хтось щось буде блокувати. І, ну, а якщо заблокують, то я вообще знаю, як можна обналичить без всяких карток, поэтому вони мені даже не нужны будуть. Вот. <laughs> Ну і по- по поводу коленей, короче, я не знаю, колені у мене не болять. Е, ви просто неправильно поняли, у мене колені крутило из-за болезни. От, коли болезнь пройшла, і колі, колені крутить перестало. А так у мене колені ніколи не болять, вообще не, немає в цьому проблем. Ну і насчет Ігоря і Сашка, ну вони просто не публічні, вони не, те саме, не, не пишуть публічно в інтернеті, нічого не ви те саме. Поэтому это, Ігор даже з групи удалився, коли я її зробив публічною. Він е, іноді общаємося через личку, ну так, не, не багато. Е, Больше з Сашком в последнее время. Ну і то теж. Я, я зараз якось е, по- последню неділю вообще з ними не общався. Ну, в телеграмі там вопросів практично ніяких немає. Там все обсуждають по поводу того, это, но я так поняв, що ніхто толком не знає. Наверное, ніхто е, не... е, Вообще мені непонятно, кто-то з моїх зрителей вообще літав э, по міжнародними рейсами или нет. Или всі таку теорію знають. Я насколько помню, я дивився, короче, наших українських известных блогерів, вони розказували, так там получается, що основной шмон происходит е, при посадке в самолёт і всі проверки. Якщо ти вже в самолёт сів, то на виході тебе ніяких проблем не буде. Ну і якраз по поводу країн, там упоминали двоколісні хроніки, а вони особо й не никались. Я наскільки знаю, у них принцип такий, що е, вони більше те саме, більше на виду стояли. Вони ніколи особо не прятались. Это. Ну а в Індії то само собою. Мені Індія вообще і не очень-то і нравится. І, е, для приколу можна було б з'їздити, але мені кажеться, що туди даже можна їхати лучше без велосипеда.
А по поводу путешествия по Азии, то ще таке далекий план. Я почему А- Азию решил оставить на потом, потому что там более сложности с этими с визами. Ну, а если кудись летіть з великом, це опять-таки кудись надо летіти чи в Малайзію, чи в Таїланд. Там сейчас такий прикол, що раніше бу- було без віз, зараз уже наробили віз. Ну, вроде як в Таїланд можна прилетіти без проблем, а оттуда вже получать візи в сусідні страны, десь там помандрувати. От. Ну от, е, і, і опять-таки, туди опять-таки велик везти дорого. Якщо в мене буде класний велик якийсь, як- то я його повезу з собою, а якщо опять якесь говно, так я лучше би опять-таки прилечу сюди, поїду по цьому, на цьому велику, потім сяду в самолёт, цей велик знову оставлю, прилечу туди, там куплю новий і так буду это, ганять это саме. Ну, це вже буде потім. Зараз мені більше при, привлікає Америка, тому що там пло- проще, проще з переміщеннями. І, і там взагалі такі країни, що мені нравляться. Ну, а по поводу прогнозу е, там по останніх подій у світі, я вам так скажу, що я в цих вещах не розбираюсь, потому що от, я раніше думав, що розбираюсь, а потім, коли почалась війна, хоча я думав, що її не должно було початися, я тоді поняв, що я ні хрена в цьому не розумію і більше не хочу в цьому розбиратися. Ну, по поводу часу і натхнення для ведення блогу, ну, по- просто, наверное, більше від скуки. Мені коли становиться скучно, от хочеться я якось так от самовиразитися, ото я і починаю. От. Коли не хочеться, прекращаю. Пока хочеться. Е, от. Ну і поэтому по поводу, чи від- відчуваю я підтримку підписників, ну просто так, для мене це якесь общение. Я не люблю живе общение, а от таке общение мені нравится. Потому що так можна человека, это, того, хто тобі не нравится, выключить или просто отключиться и не общаться. А коли вживую, надо всегда общаться. Це, кстати, по поводу Андрій задавав кучу питань. Яка роль мого блогу? Та не знаю ніяка, просто показую свої мандри і все. Ну так. Ну, я більше показую мандри. Колись я показував всю свою жизнь в селі. От, ну, потім это саме, я ж говорю, що е, коли опять-таки реакція зрителей неоднозначна, то я, короче, прекратив это делать. А то, що там это саме про мандри, так это мені по барабану. Если даже хтось і пише якийсь негатив. А я, кстати, некоторых баню. Я, я некоторые комментарии поудаляв тоже за оце зараз, коли читав їх, поудаляв некоторые. Вот. А по поводу плана по Бразилії, ну я вже, в принципі, розказав про свій план, що я там хочу дослідити. Е, Мені в Бразилії нравятся вот эти именно дикие місця. Там Амазонка, джунглі і гора Рорайма. Вот это таке саме інтересне. В городах мені там особо нічого інтересного немає. Просто сама природа як такова. Просто поїздить по диким безкрайним просторам, по этим. Вот это мне нравится. Именно поэтому мне как раз Аргентина тоже очень нравится. Хотя вроде кажется, иначе там якась пустыня. <laughs> А по поводу, як я обираю маршрути, та просто їду так, щоб маршрут був удобний. Конечно, я больше люблю їхати такими дикими місцями, подальше від цивілізації. То же саме і в Європі, мені інтересно, як люди живуть не там, де цивілізація, там, де нам завжди показували всі, а там, де не, так, не таке, як нам це саме, як нам показували. Именно поэтому у Європі я побачив Європу именно не ту, яку нам колись це. Хоча я знав, я в останнє время багато чув про те, що Європа вже не та, як ми собі представляли раніше. От вона така є. Але мені така Європа теж подобається. Це класно. Які країни я хочу відвідати після Бразилії? Ну, я вже розказував. Після Бразилії я їду, ну, в Ар- в Аргентині, в Бразилії в самій я буду недовго, я їду в Аргентину, проїду на юг до, по Аргентині, потім трошки вернусь на север, там, де удобно вже їхати по Чилі вдоль берега, я переїжджаю в Чилі, їду по Чилі, дальше я їду в Перу, потім е, буде Еквадор, Колумбія, и потом, возможно, я вертаюсь обратно в Перу, из Перу еду в Бразилию и делаю путешествие по Бразилии. Ну, якраз літній сезон, як я вже говорив. Вот. Оце, оце такий план, якщо я буду вертатися з Бразилії. То есть я делаю потом в конце путешествие велике по Бразилии, там месяца три, ну, два с половиной, три примерно, ну, сколько можно быть в Бразилии, потому что я ніякий захист получать там не буду, буду як обычный турист, поэтому не более трех месяцев. Ну, и потом обратно прилетаю так само в Европу. Вот. О, а дальше буду знову путешествовать по Европе. Ну а що я хочу порадити начинающим там мандрівникам, я даже не знаю, що порадити. Просто пробуйте, набирайте своїм опытом, потому що тут я, я не советчик в таких вещах. Вот. У мене свої методи путешествий, но большинство людей їздить по-другому, так як я, мало хто. Наверное, вообще ніхто. <laughs> Поэтому отак воно. Отже ж, на тому відео з ответами на коментарі я заканчиваю. А відео про вчорашній і сьогоднішній день, наверное, вийде завтра вже. На тому все. Бувайте. Пока. А вон вам самолёт. <laughs> Полетів. Покедова, чуваки. Па-ба-да-бау.